Квиток за 49 євро, Das Deutschland ticket, або як його ще називають, D-Ticket. Де його купити, як оформити ще додаткову знижку на цей квиток та для якого транспорту він взагалі дійсний? Про все це у цьому відео. Привіт! Мене звати Фаріда Мамедова. Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Якщо ви бажаєте якомога частіше бачити нові відео на цьому каналі, підтримайте, будь ласка, мене. Поставте вподобайку під цим відео, напишіть будь-який коментар та підпишіться на цей канал. Дякую за підтримку. З квитком за 49 євро ви можете користуватися наступним транспортом: U-Bahn, S-Bahn, Straßenbahn, Trambahn, Regionalbus, регіональний автобус, Stadtbus, міський автобус і також регіональними потягами. Наприклад, RE – Regionalexpress, RB – Regionalbahn і є ще також IRE. Якими транспортними засобами ви не можете користуватися з цим квитком? Наприклад, швидкісними потягами ICE, EC, IC. Також ви не можете користуватися потягами і автобусами, котрі належать іншим приватним фірмам, наприклад, Flixbus, Flixtrain і так далі. Зверніть також увагу, що з цим квитком ви можете подорожувати тільки другим класом, не першим. З 1 травня 2023 року ви можете користуватися Das Deutschland ticket, тобто квитком за 49 євро. Але купити його, оформити його ви вже можете зараз. Але що потрібно знати про цей квиток? Ви фактично оформлюєте річну підписку, це річний абонемент. Тобто Deutsche Bahn буде щомісяця надсилати вам місячний квиток у проміжку від 1 травня 2023 року по 30 квітня 2024 року. І щомісяця протягом цього часового проміжку Deutsche Bahn буде знімати автоматично з вашого рахунку 49 євро. Але в чому тут плюс? Ви можете в будь-який момент, а точніше до 10 числа поточного місяця, відмовитися від підписки з наступного місяця. Наприклад, ви вирішили, що в серпні ви вже не потребуєте цього квитка, він вам не потрібен, і, звісно, ви не бажаєте, аби Deutsche Bahn знімав 49 євро з вашого рахунку. Тому ви маєте до 10 липня надіслати Kündigung, відмову, відписку від цього абонементу. Ви це можете зробити або онлайн через сайт Deutsche Bahn, або ж через застосунок Deutsche Bahn Navigator, або Deutschland Ticket App.
Вартість цього квитка 49 євро. Але ви можете отримати також додаткову знижку. І, наприклад, якщо ви використовуєте цей квиток як Job Ticket. А якщо ваш роботодавець заключить договір з Deutsche Bahn, то він буде виплачувати роботодавець 25% від цієї вартості цього квитка. І ще ви отримуєте плюс 5% додаткової знижки до цього, тобто загалом 30% знижки, і тоді цей квиток буде коштувати 34,30. Щодо вартості даного квитка для студентів, школярів і як Sozialticket, дізнайтеся, будь ласка, це все залежить від того, в якій федеральній землі ви мешкаєте. Як придбати цей квиток, а точніше, як оформити підписку на цей квиток? Ви це можете зробити онлайн через сайт www.bahn.de або ж через мобільні застосунки Deutsche Bahn Navigator або ж Deutschland Ticket App. Також ви можете оформити підписку на вокзалі у Deutsche Bahn Reisezentrum. На жаль, наразі неможливо купити цей квиток через білетний автомат. Зараз розглянемо детальніше, як купити квиток за 49 євро через сайт www.bahn.de. Вводимо в Google Ticket 49 євро, натискаємо на посилання Das Deutschland Ticket на сайті bahn.de. Тут ми бачимо інформацію про цей ticket і натискаємо на Jetzt buchen, тобто підписатися зараз. Bitte geben Sie den ersten Geltungstag Ihres Deutschland-Tickets an, тобто вкажіть, будь ласка, дату, з якого числа має бути дійсний Deutschland-Ticket. Натискаємо Weiter, далі. Тут нам пропонують Deutschland-Ticket Monatskarte im Abo чи Deutschland-Ticket Jahreskarte im Abo. Monatskarte означає, що щомісяця Deutsche Bahn буде знімати з вашого рахунку 49 євро. Deutschland Ticket Jahreskarte означає, що Deutsche Bahn один раз зніме з вашого рахунку 588 євро за весь річний абонемент. Далі натискаємо Weiter, далі. І тут нас просять зайти у свій аккаунт, або ж, якщо його немає, зареєструватися. Після цього ви вводите свої дані для SEPA Lastschriftverfahren für Abo, тобто ви надаєте ваші дані рахунку, з якого Deutsche Bahn автоматично вичислятиме виплату за цей абонемент. Перша графа Kontoinhaber, Kontoinhaberin, прізвище, ім'я власника рахунку. Далі IBAN, тобто номер вашого банківського рахунку. BIC вводити не обов'язково. Банк, назву банку ви вводите, Geburtsdatum, дату вашого народження і далі натискаєте Weiter. Далі. І потім ви отримуєте на ваш мейл цей квиток.
Чи може інша людина користуватися вашим квитком? Чи, наприклад, чи можете ви з кимось помінятися їм, чи продати? Ні. Чому? Тому що цей квиток є персонально на ваше прізвище ім'я. Тому завжди, коли ви користуєтеся цим квитком, ви маєте мати при собі документ, котрий посвідчує вашу особу. Наприклад, закордонний паспорт чи Aufenthaltstitel, посвідку на тимчасове проживання. Чи може дитина безкоштовно користуватися транспортними засобами, коли батьки мають такий квиток? Діти до 5 років, вони по закону безкоштовно користуються транспортом, але коли дитині вже виповнилося 6 років, вона має мати свій квиток. Наскільки взагалі анонсовано цей квиток, скільки років він буде доступним? Зараз анонсовано це 2 роки, тобто до 30 квітня 2025 року можна буде придбати такий квиток, можна буде оформити підписку, але з наступного року, з 1 травня, ціна може дещо підвищитись, враховуючи відсоток інфляції. А на цьому в мене все. Не забувайте, будь ласка, про підписки, вподобайки, коментарі. Таким чином ви допомагаєте цьому каналу розвиватися і підтримуєте україномовний контент. Дякую за підтримку. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!